Дуже холодно на вулиці, друзі, дуже холодно, але тим не менш ця красива машина, вона зігріває душу, тому що такі машини у нас на майданчику є. Ми не встигли продати одну красивезну білу Audi Q п'ять, так щойно зразу обновлюємо наш асортимент і додаємо ще одну не менш красиву, з кращою комплектацією, свіжіша руками, трошечки дорожче, але тим не менш подивіться на її зовнішній вигляд. Це прекрасна Audi Q п'ять з двохлітровим турбобензиновим двигуном, яка приїхала до нас з Америки без жодного пошкодження по кузову, не утопленник, автомобіль, кузов автомобіля повністю весь в рідній фарбі і в комплектації преміум. двісті сорок дев'ять тисяч кілометрів оригінального пробіга, бездоганний білий колір, заводський ксенон, передні парктроніки, передні туманочки, знову ж таки система Quattro, одна із самих класних і самих надійних систем повного приводу. Автомобіль у нас технічно справний і готовий до будь-яких перевірок. Встановлена дуже класна зимова гума, шипована Hakkapeliitta Nokian, легкосплавні оригінальні вісімнадцяті диски, хром-пакет. Автомобіль у нас в класній комплектації, маємо безключовий доступ передніх, задніх дверей. Форма Audi Q п'ять класна, вона не занадто велика, як Q сім, але і не занадто маленька, як Q три. Електропривід кришки багажника, L E D-підсвітка номерів, камера заднього огляду, двохлітровий турбобензиновий двигун, їде дуже бадьоро. Машинка повністю обслужена, не проду-, не потребує додаткових вкладень, і що саме головне, ви станете її першим обладателем, першим власником в Україні. Маємо сабвуфер оригінальний Audi, е, і така фішечка, ми піднімаємо тут, ковролін піднімаємо, пластик піднімаємо, і тут захований домкрат, ключ і акумулятор кріпиться у нас ззаду. І так, перейдемо в салон. Салон також, е, в салоні є чим нас дивувати, кнопочкою все закривається. Йдемо далі. У нас шкіра, шкіряна вставочка на дверній карті коричнева є. У нас всі чотири електросклопідйомники, електрорегулювання з подогрівом і зі складанням дзеркал заднього огляду. Туточки ми маємо контроль сліпих зон, центральний замочок, дерев'яна вставочка, під алюміній вставочка, електрорегулювання кришки багажника також виконується за допомогою кнопки на дверній карті. Шкіряне мультикермо в класному стані. Е, датчик світла, датчик дощу, туманочки передні, задні. Потім що в нас ще є? Автомат надійний, електроручник, запуск кнопки, навігація. Ось бачите, ключик у мене в руках, а запускаю з кнопочки. Ось вам і безключовий доступ. Камера заднього огляду е, працює дуже гарно і показує, в принципі, все так, як треба. Двозонна кліма, подогрів сидінь, чорна стеля, панорама, люк окремо відкривається, шторочка закривається, якщо сонце світить, але е, саме скло на стелі у нас притоноване, е, що в цьому є також додатковий плюс. У нас бездоганний, шкіряний, коричневий салон, який виглядає дуже дорого. На панелі ми маємо, на торпеді маємо також вставочку з дерева, система Quattro. Нагадую, що на даному автомобілі ми можемо їхати трошки по бордюрам, трошки по снігу, трошки по бруду, і цей автомобіль виїде і буде нам служити на совість. Дуже м'якесенькі, дуже комфортні, дуже зручні сідушечки. У нас е, є, до речі, тунель під ногами, він доволі такий високий. Е, ну, комфортно для двох людей буде.
Якщо ж е, хтось захоче поїхати отако, знаєте, да, отакий пасажир, е, то можна буде поїхати, не дуже комфортно буде, але можна. Підлокітник присутній і е, підстаканчики висувні. Щодо дефлекторів, вони у нас є, подача потоку повітря, а тут, як бачите, можна рахувати, що тут у нас трьохзонна кліма, то можна, можна регулювати температуру подачі повітря. Дуже зручно. А тут кармашик для розетки на дванадцять вольт. дві тисячі п'ятнадцятий рік випуску, коштує шістнадцять двісті. На майданчику AutoPOINT ця білосніжна красива Audi є, приїжджайте за нею.